Чи достатньо мати всього 3 книги з більш ніж 50 відгуками на Амазоні для того, щоб бути успішним Амазон-продавцем? Давайте я зараз подивлюсь на різні книги і покажу вам, чи дійсно правда, що всього достатньо мати 3 книги успішні для того, щоб заробляти хоча б 2000 доларів.
І так, уявімо собі, що ми робимо рісьорч. Заходимо в Books, і нехай це будуть, не знаю, дитячі книжки. Зараз дуже популярна тема з дитячими книгами, і робимо далі рісьорч. Шукаємо якусь класну тему, де, наприклад, є до 100 відгуків, 50-100, я би сказала, і хороший прибуток. Наприклад, щось тут Ultimate Kids Guide to Being Super Healthy. Ну, давайте подивимось цю тему. Я не знаю зараз, скільки вона приносить. Healthy Junior Chef Book. Kids Fun and Healthy Cookbook. Тут багато відгуків. Kids Chef, тут теж дуже багато відгуків. Kids Cook Dinner, ну, в принципі, щось схоже було. Ну, можна подивитися. Далі якісь habits. Ну, можна і це подивитись. Відкриваємо всі книги, в принципі, в яких там 50-100 відгуків. Ну, як, на першій сторінці. Бо всі теми передивлятись не будемо. Тут забагато відгуків. Добре, зупинимось на цих якихось темах, роздивимось і далі будемо аналізувати. Запускаю KDSPY. Зараз подивлюсь, що тут з цією книгою. Дивлюсь paperback, тому що Kindle завжди це набагато менше прибуток. Деякі книги, не знаю, до речі, можливо, тут і немає Kindle. Ні, є Kindle, але його не купують. Ну, це дуже типова історія, коли Kindle приносить набагато менше грошей, ніж paperback. Так, і тут, в принципі, 2500. Ну, цікаво. Тоді давайте подивимось Kids Guide to Being Healthy. To being, можемо super healthy. Ой, ні, ще це. <laughs> Так, забрати super, лишитись to be healthy. Дивимось. Що ж тут ми побачимо? Так, оця книга насправді приносить класно.
Ця трошки менше, ніж 1000, що, в принципі, теж ок, має 93 відгуки. Далі 500 відгуків. Можна насправді зробити от так, або, можливо, от так краще. Тобто, щоб побачили прибуток зверху. І, ну, насправді не можу сказати, що ніша класна, тому що є всього лиш одна книга, яка приносить більше тисячі, маючи біля 100 відгуків. Ну, оця книга так, типу, приносить до тисячі. В принципі, ми не можемо орієнтуватись на одну книгу. Нам треба хоча б 3 книги, такі, які заробляють краще більше 2000, ну, більше тисячі теж, в принципі, окей. І мають 50-100 відгуків. Тобто в цій ніші такої книги немає. Так, йдемо далі. Шукаємо, дивимося, скільки прибуток в цій книжці. І, ага, тут немає paperback у, є hardcover, всього $500. Ну, можемо глянути отак. Junior Chef Cookbook. Передивитися, чи там є гроші в ніші, в принципі. Шукаємо так. Зараз воно завантажиться і покаже мені, скільки, в принципі, теж тут грошей в ніші. І скільки відгуків. Ну, оці варіанти, де більше 23 тисяч відгуків, це взагалі супер crazy. Так, ну от наш варіант, в принципі, 70-100. Ну, як бачите, я не знаю, чому тут competition жовтий. Якщо тут така конкурентна ніша, так багато відгуків, в принципі, багато книг, і не дуже великий monthly revenue. Ну, це середній, в принципі, непогано, насправді. Але звідки взято, що це середній? Ну, якщо вони взяли revenue 49 тисяч і 100, і між ними вибрали середній, то, в принципі, так. Але ж, ну, маючи 1700 відгуків, отримувати $800 не дуже цікаво. Тому цю нішу ми також <clears throat> виключаємо. Дивимось далі. Kids Cook Dinner. Наступна ніша теж цікава. Знову KDSPY. І всього $300. Мало, скажімо так. Ну, давайте подивимось. Можливо, є інші книги на цю тему.
які мають стільки ж відгуків, але приносять набагато більше. Так. Revenue. Тут competition червоний, ну бо тут дійсно дуже багато відгуків у всіх і бачу, що не варіант. Закриваємо цю тему. Healthy Habits. Little Book of Healthy Habits. Дивимось Little Book of Healthy Habits. В принципі, це стандартна тема, як виглядає рісьорч. І це може насправді затягуватись. Тобто, щоб знайти класну тему, потрібно витратити іноді не один тиждень, щоб дійсно дійти до класного результату, щоб знайти ті ніші, в які класно вскочити, де немає рекламної конкуренції, або вона невелика. Якщо ви ще не вмієте класно крутити рекламу. Ну, в принципі, от книга є Chop-Chop, Snacks Board. Так, ну давайте подивимося, що тут. Board book. Але це, типу, не paperback і не hardcover, це board book. І я не буду розглядати цю тему, тому що це нестандартний варіант книги на... Тобто, от є paperback, це стандартний варіант, є e-book і є hardcover, а оці всі інші якісь варіанти, вони більш складніші. Насправді ми з таким навіть не працюємо зараз. Це що? Be healthy, girls in food, fitness and feeling great. Girl feeling great. Book. Так, дивимось цю нішу. Окей. Ну, 70 відгуків, є 300 доларів, це теж трошки маловато. Шукаємо далі. Скажімо так, можемо так зробити, щоб ще раз передивитись. О, є отакі дві книги. My feeling make me stronger, eat well, feel great. Тобто щось feeling great. Feel good. В принципі, у нас вже є дві книги. Ну, ще от є оця, яка насправді... А, ні, вона зовсім інша тема. Добре. Тоді дивимось оці дві книги. Я думаю, що... Ой, вони обидві Так, де інша? <laughs> Все зламалось. Добре. Так, не так. Подивимось Estimate Revenue. То було, мабуть, 36, а це 60. Так, дивимось цю книгу з цікавості. <clears throat> Дуже довго завантажується. Так, приносить мало грошей. Ця книга. Та, здається, була просто відкрита в мене з інших вкладок. Тому я її закрила. 175, 145, точніше, і 1500. В принципі, оця книга ще hardcover 126 плюс 145, 270, 281 і ще 1555. Тобто вона приносить більше 1800 доларів, маючи 60 review. Клас. Добре. Дивимося ще іншу теж, типу щось про Feel Great. В ідеалі, в принципі, знайти три книги, як оці, в одній ніші, які би приносили більше 1500, тисячі хоча б доларів, і прям були в одній ніші. Тобто на одну книгу орієнтуватись не ок. Я не буду зараз проводити дуже довгий research, відео затягувати на години для того, щоб показати, що, в принципі, такі ніші існують. Для цього треба пошукати. Але от ви бачите, що є такі одиночні книги, в принципі, вони пов'язані, вони обидві в ніші дитячої книги, обидві там щось Feeling Great. Дивимося, скільки в цій книжці грошей. І тут 30 і 1500, ну теж 1800 доларів, тут всього-навсього 36 review. У мене запитання тепер. Наприклад, ми хочемо залишити цю нішу, тому що дійсно, вкладаючись в ці дві книги, до речі, цікаво, скільки там сторінок. Тут 240 сторінок, досить звичайний розмір, а ця, я думаю, якась менша, так, 30, тому що вона на зовсім маленьких діток розрахована. І так, дивимось тепер. Хто така Тіна Лондкалк? Тобто, в ідеалі, щоб Google. Тобто ми запитуємо, чи можемо ми мати всього там три книги. Наприклад, ми знайшли три книги отаких в одній ніші. Ну, таке буває. І чи це невідома якась особа, яка дає трафік ззовні. Тобто отут от виходить так, що ця Тіна, в неї Інстаграм 10 тисяч підписників, ну і Вона може продавати свої книжки звідси. Я думаю, вона і продає. Тому цю книгу ми виключаємо. І залишається оця дитяча книга Make Me Stronger. Дивимось, тут така Елізабет Кол. Так, в мене шипить комп'ютер, я вибачаюсь, бо мікрофон чомусь підключити я не можу до ноутбуку. Так, Елізабет Кол. Давайте допишемо, що це Children Books. Ну, от всі книги є там на Амазоні, але, в принципі, в неї нема там якогось... А ні, 50, 530 плюс фоловерів. Ну, небагато, насправді. Щось вона, може, і продає звідси, але я думаю, що основний її прибуток – це так, що це от серія книг класних різних. От можемо подивитись на цю Елізабет. Це в неї нова книга була. От в неї багато різних книг. Це нова книга, і, скоріш всього, вона допродає. Тобто це приклад, коли робимо бренд. Але такі ніші є, насправді, де це якби одна книга якась одиноко стояча. От можемо ще Workbook PTSD глянути. І, в принципі, якщо брати оцю книгу, все одно вона запустила її з нуля, скільки людей купили її там з серії, незрозуміло. Тобто, якщо орієнтуємось на цю книгу, ще раз, вона приносить десь 1800 доларів, якщо я не помиляюсь. Вот. 1800 доларів десь, ну так, приблизно. Ну і 60 рев'ю. Тобто 60 рев'ю – це десь 600 доларів вона вклала в них. Ну, але більше потім вона набагато-багато дуже їх не купує. Ну, не купує, або, можливо, це якісь реальні кейси, де вона зробила воронку. І тоді ми з цих 1800, ну, можемо вирахувати, ну, хай буде 500 доларів. 1300 і ще скількись, наприклад, 300 вона вклала в рекламу. Тобто вона заробляє десь 1000 доларів з цієї книжки зараз. Якщо мати таких три книги, саме вкладаючись в таку якість, мати стільки відгуків, по ідеї можна заробляти десь 3000 доларів в місяць, якщо саме мати такі книги якісні, класно, коли саме вибудований бренд. Це я розкажу теж в наступному відео, чому зараз класно робити бренди, чому люди йдуть в цю тему, що це за тренд. Тому дивіться також моє наступне відео.
Але ще є таке запитання, чи кожна ваша книга наступна буде успішною?
Є вірогідність, що ні, тому що у вас недостатньо досвіду, можуть з'явитися конкуренти, може щось піти не так з рекламою, можливо, там висока конкуренція, можливо, не зробили аналіз до кінця. В принципі, якщо у вас достатньо досвіду, ви в цій темі вже крутитесь давно, розумієте повністю, як робити прицільний, класний аналіз і розумієте, як працювати з рекламою досконало, то в такому випадку ви зможете заробляти на 3-5 книгах. Давайте не так, давайте на 5-8 книгах, тому що все одно не кожна наступна буде успішною. Тобто зазвичай це йде отак от, там прямо, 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 трошки вверх, хоп, успіх. Знову йдемо трошки вниз, знову йдемо наверх, і потім хоп, і знову ви доходите до успіху. Тобто це, в принципі, як росте, як масштабується Kindle бізнес. Все вийде, все можливо, але не всі книги будуть успішними. В принципі, відповідь на наше перше запитання, чи достатньо 3 книги, 50+ відгуків для того, щоб мати успішний бізнес на Амазоні, я би сказала, достатньо 3 успішних. Тобто не всього 3 книги, 50+ відгуків. Тобто не кожна книга 50+ відгуків буде успішною, на жаль. Але, в принципі, 3 успішних книги, якщо у вас є, наприклад, це кожна четверта, п'ята, третя книга, в залежності від ніші, потенціалу вашого, багато факторів, то так, буде достатньо 3 успішних книги, і все у вас вийде. Наступне відео буде дуже цікавим, воно буде про тенденції на Амазоні. І дивіться, тому що це дуже важливо. Важливо також про бренди, які я сьогодні зачепила також в цьому відео. Буде цікаво. Тому ставте лайк, коментуйте, якщо якісь запитання, і підписуйтесь на мій канал.